Вітаю вас з Днем Незалежності України. Донатьте на ЗСУ, які цю незалежність боронять, а також обов'язково повернуть на тимчасово окуповані території. А ми з вами дивимося другу партію фіналу Кубку світу, а також партію за третє і четверте місце. Сьогодні вона знову надзвичайно цікава була у всіх аспектах. Ми почнемо з партії Карлсена проти Прагнанандхи. Це партія за перше місце у турнірі. І вона насправді дуже простою була. Після Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, кінь C3, кінь F6, захист чотирьох коней, слон B5, кінь іде на D4, розмінялись, забрали, білі зіграли Е5, ДЦ забрали на F6, ферзь забирає на F6, пішак забирає на C3, чорні грають слон C5, виводять слона, білі грають ферзь Е2 шах, і після ось цього ходу стало зрозуміло, що гри як такої не буде. Ферзь Е6, ферзі одразу розмінюються, білі виводять слона на F4, чорні забирають ферзя на Е2, король забирає на Е2, та тепер c6, забираючи пішака з-під бою цього слона і разом з тим атакуючи слона на b5, білі відводять слона, d5 грають чорні, c4, білі розмінюють свого здвоєного пішака, слон f5, тура на d1, коротка рокіровка, слон відходить на d3. Тут не можна було чорним забирати на c2, ну як можна було, але це не виграш пішака. Замість короткої рокіровки можна було забрати на c2, та тоді тура відходить на c1 і на відхід слона слідує відкриття атаки. Слон забирає на f7, слон забирає на f7 і тура забирає на c5. Можливо, десь тут Магнус хотів пошукати шанси, щоб хоча б якийсь дисбаланс утворити. Тут три пішаки проти двох, а на іншому фланзі у білих 3 проти 2. Але це все одно позиція з великим запасом нічийна. А після короткої рокіровки слон став на d3, слон відійшов на e6, король f1. Просто додивлюємося, особливо нічого не відбувалося. По суті, симетрична позиція, симетричний набір фігур, розмінялись турами, скоро розміняються слонами, розставили пішаки на білі поля, і, власне, все. Це вся партія. Навіть немає що розповісти. Суперники переходять у тайбрейк, можливо, Магнус Карлсен ще не відійшов від харчового отруєння і береже свої сили. Тим не менш, буде результат матчу вирішуватись у тайбрейку, тому що попередня партія також закінчилася нічиєю. Але от партія між Фабіано Каруана і Ніджат Абасовим знову вийшла надзвичайна. Перед тим, як ми почнемо її дивитися, хочу нагадати вам, що ви можете подякувати мені за роботу, яку я роблю, за відео, які я записую, зробивши донат на Монобанку або BuyMeACoffee, посилання є у описі до відео. І так, Е4, С5. Фабіано грає білими фігурами, Ніджат Абасов грає чорними фігурами. І нагадаю, що у першій партії Ніджат Абасов переміг, і тому Каруані для того, щоб зберегти шанси на третє місце і перевести гру у тайбрейк, потрібно обов'язково перемагати.
Він грає кінь F3, Е6. Не йде на варіанти з системою Росолімо Ніджат Абасов після того, як Магнус Карлсен виграв у нього у цій системі. Грає Е6, і Каруана, дуже цікаве інтерв'ю було після матчу. Каруана тут багато чого розповів стосовно партії, варіантів, які він розглядав і які тут були, а також стосовно своєї дебютної підготовки. Ця система з пішаком на Е6 зустрічалася в партії Ніджата Абасова раніше, і тому Каруана до неї готувався. І насправді вгадав, який варіант буде розіграний. D4. Забрали, забрали. Кінь виходить на c6, кінь виходить на c3, кінь виходить на f6, слон f4. Білі ставлять слона саме на ось цю діагональ, для того, щоб десь був прыжок коня на b5 і кінь з b5 міг атакувати поля d6 та c7. Слон b4 грають чорні, зв'язують коня і таким чином атакують пішака на e4. Тепер вже цього пішака кінь не захищає. Кінь b5. Білі готові віддати центрального пішака, але створюють загрозу дати шах конем на c7 з подвійним ударом на короля та на туру. Чорні забирають пішака і ферзь f3. Якщо одразу давати шах на c7, то після короля f8 кінь б'є a8, тут на c3 падає. Кінь забирає на c3, якщо пішак забирає на c3, то слон забирає на c3 з подвійним ударом на короля та на туру. Тому замість цього варіанту грає Фабіано Каруана ферзь f3, виводить ферзя, атакує цього коня і разом з тим захищає свого коня на c3. D5 грають чорні для того, щоб цього коня захистити, кінь c7 шах, король f8, і тут довга рокіровка. Це несподіванка, яку Фабіано Каруана підготував, і вона насправді дуже добре спрацювала. Найпопулярніший хід за білих у цій позиції доволі логічний, просто забрати туру на А8. І тут насправді є дуже дикі варіанти, довгі теоретичні лінії, я вам покажу одну з найцікавіших. Чорні можуть зіграти Е5, атакують цього слона, слон відходить на d2 для того, щоб захищати коня і також захиститись від зв'язки, та тепер кінь d4, ферзь під боєм, і разом з тим кінь атакує на c2, тому ферзь має відходити на d1, ферзь на a4, під боєм пішак на f2, хочуть мат поставити, викликають хід g3, і після цього ферзь відходить на f6, знову з цими ж загрозами пішаку на f2, і тому потрібно забирати коня на e4, але тепер кінь f3 шах. І якщо король відходить, то це по суті вічним шахом може закінчитись, тому що тут кінь d4 шах, королю немає куди сховатись від шахів. Якщо він хоче втекти на g2, тут є шах кінь h4. Це подвійний шах, отже, захиститись від подвійного шаху можна лише відійшовши королем, а королю куди відходити, власне, на g2 не можна. Саме тому кінь пригав на h4, потрібно повертатись на e3. E2 погано, тому що буде ферзь f3. І там і кінь підвисає, і тура підвисає, тому потрібно відходити на e3, і все повторюється. Кінь f5, король e2, кінь d4, кінь f3 і закінчиться вічним шахом. Тому, якщо не хочуть білі ось цей вічний шах отримувати, а хочуть пограти на перемогу, тому після кінь f3 їм потрібно віддавати ферзя. Ферзь забирає на f3, Ферзь забирає на F3, не можна було у проміжку забрати слона на D2, бо там кінь забирав цього слона і тепер ферзь захищений ось цим конем, тому потрібно зразу забирати ферзя. Та тепер білі забирають слона на B4 шахом, король відходить, кінь відходить на D6, чорні забирають туру і довга рокіровка. Тут слона погано забирати, якщо білі заберуть цього слона, то буде ферзь E4 шах з подвійним ударом на короля і на ось цього слона. Тому довга рокіровка, ховаючи короля, чорні відходять слоном на E6. Виникає ось така позиція, де білі мають за ферзя три легкі фігури, і позиція дуже розбалансована, та що цікаво, що партії, які тут гралися, які є в базі, в основному закінчились нічиєю. Ось, тому кінь А8 — це головне продовження, але Фабіано Каруана робить довгу рокіровку, і це стало несподіванкою для Ніджата Абасова. Він забирає на c3, хід правильний, цей кінь створює тиск на коня Е4, тепер після рокіровки він вже не зв'язаний, отже може ходити, тому розмінюють його чорні, і ферзь Е7. Ферзь Е7 вже не точність. Тут Фабіано Каруана розказав, що у чорних тут три нормальних ходи, це пішаком на Е5, пішаком на G5 і турою на B8. Якщо тура відходить на B8, я покажу варіант, кінь забирає на D5 для того, щоб відкрити атаку на туру, пішак забирає на D5, ферзь забирає на E4, користується ось цією зв'язкою. І тепер після того, як пішак забирає ферзя, тура забирає ферзя, відволікається кінь від захисту тури, слон забирає цю туру, і виникає такий ендшпіль, де у білих два слони і трохи кращий розвиток, у чорних краща пішакова структура. Він з невеличкою перевагою білих. І, мабуть, саме по цій причині, щоб ферзь десь відійшов від цього відкриття атаки і зіграв ферзем на e7, окрім того, загрожує ферзь 3 з матом. Ну там від мату, щоб захиститись, треба буде віддавати ферзя. Давайте якийсь пас. Ферзь 3 шах, король b1, кінь забирає на c3. Якщо король а1, то ферзь б'є а2 мат, і тому потрібно віддавати ферзя. Ось це також одна з ідей ходу ферзь e7, тому грає c4. Ідея в тому, що ферзь тепер по третій лінії поле А3 перекриває, та тепер звільняється ось ця діагональ, і ферзь f6 одразу сюди стає ферзь чорних. І Каруана знав цей варіант. Він поділився своєю дебютною підготовкою і розказав, що ця лінія зустрічалася в якомусь давньому чемпіонаті серед дівчат до 14 років, і білі тут ідеальну партію провели, і він цю партію знав. Він знав, що тут потрібно ходити c3, і лише після наступного ходу G5 він вже опинився поза книжкою. Він вже не знав далі, які найсильніші ходи, але він дуже сильний гросмейстер і тому знайшов. Слон d6 шах форсує перехід у ендшпіль. Не можна слона забирати, тому що ферзь залишиться без захисту, тому король має відходити. Після ферзь б'є f6, король б'є f6, кінь б'є a8, кінь б'є d6, забрали на d5, забрали на d5. Виходить такий ендшпіль, де у білих зайва якість.
У чорних за якість є пішак, але цього недостатньо. Кінь на А8 часто він коли туди забирається, його можна ополювати, але не в цьому випадку. Немає ніякого захисту від того, що кінь вийде на c7 і потім на d5 чи на b5. Кінь Е8 його блокувати не виглядає логічним, тому що перекривається тура, не видно, як того коня потім буде атакувати, і взагалі відходити фігуру назад це не спрацює. І ось така позиція, у білих, звісно, перевага, зайва якість є зайвою якістю, грає F3, хід доволі логічний, поле Е4 забирає у коня, щоб не міг сюди випригнути, тому кінь іде на F5, кінь виходить на C7, D4, слон B5. Неточність Фабіано Каруана також в інтерв'ю казав, що, мабуть, хід під питанням, мабуть, можна було знайти сильніші рішення, та тим не менш. Кінь стає на Е3, тура D2, слон виходить на D7, вже вивели чорні фігури, тура Е1, тура C8, атакує коня, але зараз, користуючись ось цією зв'язкою, білі забирають коня на Е3, якщо заберуть туру, то тура забирає на D7, тому тура забирає на C7, тура Е4 відходить від удару, пішака тут погано забирати, тому що там буде відкриття атаки конем, кінь забере на D4 і лінія С відкриється на короля, тому тура відходить на Е4, і тут чорні забирають на C3, і це помилка. Також Фабіано Каруана дуже спростив мені роботу, тому що це дуже рідкісне інтерв'ю було, в якому він дуже багато що про партію розказав, і про цей хід C3 також згадав. Казав, що треба чорним було ставити слона або на Е6, або на F5, і виникали би різні варіанти тут можливі, але ідея в тому, що в них виникала ситуація з ось такою структурою, де у чорних є два пішаки зв'язаних між собою, дуже сильний слон, і білим цей еншпіль доволі непросто виграти. Де це помилка, і вона призводить до еншпіля зовсім іншого виду. Після тура d6 король g6, тура стає на e3, атакує цього пішака, і тепер після 6 слон відходить, слон e6, атакує пішака на А2, слон забирає на c6, пішак забирає на c6, і ось виходить ось така структура, де всі пішаки розбиті, і білі, в принципі, можуть їх вигравати. Тут також дуже цікавий коментар, було питання від коментаторів, чому Фабіано Каруана не зберіг цього пішака, не зіграв А3. Він тут забрав С3 своїм ходом, і всі пішаки ферзового флангу розмінялися. Ми побачимо, який еншпіль виграв. І тут також дуже цікаві думки гросмейстера. Він Розказав найпершу лінію комп'ютера, логічно пояснивши, чому саме ці ходи варто робити. На хід А3 чорні ставлять слона свого на d5. Цей слон тепер дуже сильний, який давить і по цій діагоналі, і також захищає пішака на c6. Взагалі слон на d5 ідеальна фігура. Найсильніший хід за білих піти турою на d8, тому що тура трохи невдало знаходиться, на d6 вона нічого не може зробити, тому треба її ставити на d8. Пішака забирати трохи рановато, тому що тура активізується, тому тура d8, тура b7, тура забирає на c3, тура b5, і після ходу тура а8, атакуючи пішака, тура а5, і оцінюючи ось цей ендшпіль, він казав, що не бачив насправді, як його вигравати, тому що здається, що єдина слабкість це А6 у чорних, але дуже важко її атакувати, тому що якщо десь тура почне залізати на А7, то король стане слабким. Тут різноманітні шахи, вторгнення чорної тури на другу лінію можливі, і у чорних може з'явитися серйозна контргра. А ось цю туру з поля А5 надзвичайно важко вигнати, і тому він вважав, що в цьому ендшпілі у нього менше шансів перемогти, ніж у ендшпілі, який виник після ходу тура забирає на c3 одразу. Тепер слон забирає на А2, тура забирає на c6, чорна тура відходить. Я зараз поясню, тут чорним в ніякому випадку тури не можна міняти, і тура забирає на А6. Виходить такий ендшпіль, і в ньому у білих шанси на перемогу більші, як вважав Фабіано Каруана, тому що, по-перше, якщо тури розміняти, то це точно виграно. Цей ендшпіль без тур зазвичай виграється таким чином, що білі знаходять, сильніша сторона знаходить можливість розміняти туру на слона і пішака і переходять в ендшпіль з трьома пішаками проти двох пішаків. Це перший момент. Тому чорним в ніякому випадку тури розмінювати не можна. А другий момент, що Каруана вважав, що оскільки пішак на G5 трохи висунутий, то це дасть йому можливість до цього пішака чіплятися. Саме ось видвинуте положення пішака на G5 дає йому шанси на перемогу. Стояв пішак на G6, позиція чорних була б краща. Тура Е2, тура D2. Тури міняти не можна ніколи. Тура А1, тура відходить на Е5, білі активізовують короля. Король Е3, король переходить на королівський фланг, тура А5, тура А4, пішак іде на H3, тура Б4, король G3, король F6, тура Е2, слон F5, тура Е на Е5, слон G6. Тут Каруана казав, що він був радий, коли суперник поставив слона на G6, він вважав, що слон на E6 стояв би краще, але насправді комп'ютер цілком погоджується з думкою Ніджата Абасова, слон на G6 також стоїть дуже добре.
Як же ж білим вигравати? Спочатку, ну, бачимо, що нікуди не поспішає, тобто по максимуму посилив свою позицію, першою справою привів короля на поле G3, на королівський фланг. Зараз займається тим, що розставляє тури найкращим чином, користуючись тим, що чорним ніде тури не можна розмінювати, він з темпами десь ставить свої тури по четвертій та по п'ятій лінії. І тепер після тура d5, тура a2 насувається h4, от якраз користуючись ось цим висунутим положенням цього пішака. По суті, треба розмінюватись чорним на h4. І це дає можливість і ідею білим насунути пішака F до цього слона. Грають h5 для того, щоб цей пішак тепер завжди був захищений. Тура повертається назад на b4. Тут давайте покажу, що ось цей момент, коли тут віддавати туру за слона і пішака, то цей еншпіль зовсім не виграний. Якби не було б тур, два пішаки проти одного в пішаковому еншпілі — це виграш, з турами це нічия. Тому тура b4, тура c2, просто чорні стоять, і насуває пішака на f4. Чорні грають король f6, і тут вже десь не знаходить точного захисту Ніджат Абасов. Ідея десь була в тому, щоб стояти турою по другій лінії, чіплятися до цього пішака G2, для того, щоб не дати можливість ніяким чином активізувати білого короля, щоб король білих не міг нікуди піти вперед. Тут цікавий варіант, і насправді я б злякався би за чорних на такій позиції йти, тому що після F5 слон H7, слон повністю закривається, і це, звісно, проблема, слон не грає. Але якщо придивитися, то не дуже видно, як білим атакувати і що їм атакувати. Першою мішенью, здається, що має бути пішак на F7, тура B7, король F6, тура D6, король G7, тура D на D7, але забирають на F5, тура забирає на F7, король відходить на G6, позиція спростилась, слон стане на G4, і, мабуть, це нічия. Там ніяких ідей лінійного мату немає, тому що тура чорних завжди може захищати. Не виграється цей еншпіль. І, мабуть, треба було на нього йти, хоча позиція насправді ось ця, повірити в те, що вона точно тримається, не так просто. Король йде на F6, тура G5, і ось тут тура C6, ось це вже точно помилка, після якої еншпіль програний. Потрібно було ходити турою на C1. Це єдиний хід, який дозволяв чорним триматися. Ідея в тому, що після тура B6 шах король G7, якщо пішак іде на F5, то у чорного короля є можливість піти на A6 у відповідь, атакуючи туру білих, яку немає куди тікати. І ідея ходу тура на C1 саме в тому, що якщо король піде її захищати на F4 або на H4, то тура зможе дати шах відповідно з полів F1 або H1.
І таким чином чорні тут тримаються. Після того, як тура стала на c6, хід з одного боку логічний, заважає ось цьому шаху, та тепер після короля 4 король білих вже активізовується, тура Е6, після F5, якби слон відходить, то пішак на H5 втрачається, а якщо слон забирає, тоді тура F4 зв'язка, тура захищає на E5, тура забирає на H5, і, власне, тут Абасов здався. Причина в тому, що загрожує хід G4 з нападом на зв'язаного слона, а якщо король Е6, відходячи від цієї зв'язки, то все одно G4, слон відходить на G6, розмінюємось на E5, граємо королем на G5, слон нікуди не може відходити, бо тоді втрачається пішак на F7, а якщо ходять королем, то у білих ось цей спосіб виграшу, про який я вже казав раніше, вони тут просто забирають цього слона і пішака за туру, і отримують пішаковий ендшпіль. Цей пішак прохідний, і у чорних немає можливості його зупинити. Це дуже добре зрозумів Ніджат Абасов, і тому після ходу тура б'є H5 здався. Прекрасна перемога Фабіано Каруани, дуже гарна партія на всіх стадіях. Правда, мітлшпіля як такого не було, з дебюту партія перейшла в ендшпіль, але і що дебют, що ендшпіль були надзвичайно цікавими та повчальними. І також буде тайбрейк. Відео з оглядом тайбрейку буде завтра. Побачимось з вами знову на цьому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!